Колись я почула історію про жінку, яка була незадоволена своєю зовнішністю. Їй не подобався її завеликий ніс. І так сталося, що її чоловік постійно їй це підкреслював. Жінка не відчувала своєї цінності в цих стосунках і вважала, що в усьому винен її завеликий ніс. І тому одного разу вона наважилась на операцію. І після операції жінка подивилася на себе в дзеркало і зрозуміла, що такий чоловік не гідний бути поряд з нею, і покинула його. Кожен з вас зробить свій власний висновок, у кожного він буде свій. Але єдине, що хочу я сказати, це те, що вперше в житті ця жінка подивилася на себе в дзеркало очима любові, а не критики.